Фестивальний причал – такою одну з головних туристичних родзинок Дніпра, набережну, ми ще не бачили. Купи каміння, биті пляшки та інше сміття винирнули з-під води. З початку року Дніпро обмілів вдруге.
Ну, сейчас хуже, да, намного хуже. Он больше обмелел, чем обмелел в начале лета.
Пробираючись каменюками, містяни вивчають дно, особливо підприємливі закидують магніти. Три ноутбуки, годинник, декілька кнопкових мобілок, дорогезний американський смартфон, а ще щось схоже на гранату та пістолет. Усе це вже встигли виловити з річки усього за добу. Люди міркують, що ж могло статися.
Кто говорит, что это сливается в Крым, вода уходит, не хватает, то, что это все-таки пресная вода. Кто говорит, что надо чистить, чистить дно, чистить берега от ила, от мусора, который тоже ведет к замыливанию и к обмельчанию Днепра.
Хай там як, кажуть, гуляти фестивальним причалом зараз не дуже приємно.
Мы шли по низу, но невозможно там. Поднялись наверх. Вода пахнет не очень хорошо.
А ось коса на житломасиві «Перемога» – одне з улюблених місць для прогулянок та риболовлі. Ось подивіться, які просто величезні мушлі ми знайшли на піску. Ще донедавна тут було фактично дно. Тепер же нові береги, подивіться, опановують місцеві рибалки. Кажуть, попри те, що Дніпро обмілів принаймні на півтора метри, риби вдосталь.
Ну, красноперка и верховодка.
Тобто скільки у вас сьогодні рибин десять є, да?
Ну, я думаю, наверное, больше, еще больше будет. Только я вот часик ловлю.
Влада офіційно ситуацію не коментує. Експерти ж припускають, причини обміління можуть бути як природні, як от мала кількість опадів, так і техногенні.
Це може бути пов'язано, скажімо так, зі станом, в якому зараз ми проживаємо, з напруженістю на енергетичні системи, і можуть гідроелектростанції працювати в іншому режимі. Також це може бути пов'язано з питаннями безпеки і підтримання того чи іншого рівня води.
Фахівці кажуть, обміління призведе до зміни водного балансу та негативно позначиться на флорі та фауні, але масштаби наслідків не критичні.
За певних природних умов і за сприяння е, інженерного ми можемо відновити цей ресурс.
Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.